Було винесене рішення про депортацію українців з Польщі. Привіт, друзі! Кому ж загрожує депортація з Польщі навіть в такі тяжкі часи? Сьогодні в цьому відео ми про це поговоримо. Якщо вам цікаво, ви хочете знати, обов'язково поставте лайк, підпишіться на цей канал і, звичайно, зробіть репост для того, щоб більше людей про це дізналося. Я майже щоденно перевіряю все, що викладає Страж Гранічна. У них дуже багато різної інформації, і вона досить часто стосується іноземців,
Ну, чё там?
тому що вони контролюють перетин кордону, вони часто перевіряють підприємства, де працюють іноземці, не тільки українці, але так, як ви знаєте, українців зараз в Польщі найбільше з іноземців, тому і на кожному підприємстві є вони присутні, вони працюють і дуже часто порушують правила легальності працевлаштування.
І що?
Не так, щоб самі іноземці, тобто українці і інші люди, порушували. Дуже часто сам роботодавець порушує. Але це не звільняє працівника з відповідальності.
Це неправильно. Запам'ятайте.
Остання інформація з сайту Стражі Гранічної – це була перевірка готелю, де працювали невелика кількість українців. Тобто сім-десять українців, і виявилося, що троє з них працювали нелегально. Тобто в них не було підписана умова, в них не було інших документів, які підтверджували легальність роботи в Польщі, і ще й до того роботодавець не зголосив, що він взяв на роботу цих іноземців.
Ой-ой-ой.
А ви знаєте, зараз досить просто працювати легально. Тобто потрібно мати підписану умову, це в будь-якому випадку. Тобто, чи ви заїхали ще до війни, чи ви заїхали після війни, умова вона завжди була, і я думаю, вона і буде. Це основний зараз документ. Інші документи – це або запрошення потрібно мати, або ті, що заїхали після двадцять четвертого нуль другого, вони не зобов'язані мати запрошення. Потрібно тільки, щоб роботодавець про вас, як іноземця, зголосив ужон, що він вас взяв на роботу. І все. І ви спокійно працюєте легально. Але умова має бути підписана, і вона має бути підписана до початку роботи на будь-якому підприємстві. Я знаю, що мене дивиться багато людей, які так чи інакше працюють нелегально, десь вони змушені це робити, десь це їхній вибір, щоб заробити більше. Бо часто ви мене запитуєте, що мені буде, як я буду повертатися з Польщі в Україну, чи на кордоні в мене не буде проблем, бо я працював чи працювала нелегально.
Чуть-чуть набей по попе и все.
Ну, по-перше, на кордоні ніхто не перевіряє легальність вашої роботи в Польщі. Це можуть перевірити безпосередньо на підприємстві. Тобто я таких випадків не чув, щоб при поверненні з Польщі в Україну хтось на кордоні перевіряв документи, де ви працювали до того.
Можливо, є такі випадки, але це дуже-дуже одиничні. А от на підприємстві досить часто страж гранічна чи інспекція праці в Польщі, вони їздять, перевіряють і таким самим чином виявляють, де є нелегальна робота і нелегальні працівники. І ось з цього звіту стражі гранічної виявилося, що троє іноземців, троє українців працювали нелегально, не були підписані умови, не було жодних інших документів, підтверджуючих їх легальність роботи. Було винесене рішення про депортацію українців з Польщі. А також для підприємства буде загрожувати штраф, який саме це вже буде суд вирішувати. Якщо у вас протермінувалися документи, то законом Польщі вони продовжені, тому ви за це не переживаєте, ви можете і надалі перебувати в Польщі до серпня двадцять третього року. Про те, що в Польщі можна працювати нелегально, такого закону не приймали і точно не приймуть. Є вимога, і це в кожній країні є вимога, робота має бути легальною. Якщо ви порушуєте легальність роботи, ну тут же будуть штрафні санкції навіть до того моменту, що вас депортують з Польщі. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що для вас вона була корисною і цікавою. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звичайно, коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні і дякуємо Польщі!